Дивись на телеканалі Еспресо великий ефір Василя Зими.
Куди цілив ворог, куди потрапив?
В нас цілий рій шахедів знов залітав через Сумську область, і кружляли і по місту Суми також дуже довго працювала вчора і впродовж всього дня, і надвечір тактична авіація, були пуски кабів, були влучання. Але саме найбільше ми вчора працювали, і в принципі це одне єдине залучення, яке було пов'язане з ворожими ударами, де треба було і рятувати людей, і в тому числі їх і евакуйовувати, і шукати під завалами. Це в селищі Свеса Шосткинського району. Вчора ми там працювали, в принципі, аварійно рятувальні та інші невідкладні заходи тривали до 9 години вечора. Зараз вже наші хлопці виїхали туди знову на місце для того, аби проводити аварійно-відновлювальні роботи. Тому що, ну, це просто, знаєте, так, в нас в Сумській області найдовший кордон з Росією. Так, йде війна, але, ну, і в війни також є якісь свої правила. І ці правила, ну, точно не передбачають запускати каби по житлових багатоповерхівках, запускати каби по навчальних закладах, запускати їх по пансіонатах і в тому числі і по наших підрозділах.
Угу. Тобто це було декілька атак.
Така ситуація, на жаль.
Ми правильно розуміємо, пане Олеже, ви виїхали, а потім вони продовжили?
Те, що я перерахував, це ті влучання, які останнім часом зафіксовані на території Сумської області.
Угу.
Вчора було влучання в п'ятиповерховий житловий будинок. З п'ятого по перший поверх одна його частина повністю знищена. Також знищено повністю 15 квартир. Окрім того, поряд з епіцентром знищено ще один приватний житловий будинок. Пошкоджено, якщо я не помиляюсь, 7 приватних житлових будинків і ще плюс поряд 4 багатоповерхівки. Вибито майже 900 вікон.
Угу.
Тому, ну, це було декілька влучань в епіцентр, саме там, де проживають ні в чому не винні мирні громадяни. Коли наші рятувальники туди приїхали, в перші хвилини вдалося все ж таки евакуювати 14 людей. Також зносили з верхнього поверху жінку похилого віку, яка не могла самостійно пересуватись. Є і травмовані. Це 10 людей. До речі, перед тим, як готувався до вашого ефіру, дізнався інформацію, що найстаршій травмованій людині 84 роки, бабусі.
Угу.
Є також і травмованих двоє дітей. Їм по 2 роки.
Працювали вчора наші там рятувальники з Свеси, з Шостки, з Глухова, з Ямполя. Всього було майже півсотні співробітників ДСНС, 12 одиниць техніки. Допомагали нам наші колеги з Ромнів, з міжрегіонального центру швидкого реагування. Були залучені також і кінологічні розрахунки, тому що, ну, ви бачите, ситуація така, що просто-напросто бетонні плити склались і їх потрібно було частково і розбирати, і проводити пошукові роботи. Слава Богу, нікого під завалами не було. І так само допомагало, як і завжди це робить і місцева влада, і газовики, інші екстрені служби для того, аби там на місці були і крани, і екскаватори для того, аби пришвидшити нашу роботу.